2025 год не будет спокойным. Многое зависит от того, насколько региональным и глобальным игрокам хватит и здравого смысла, и выдержки. Мы с вами наблюдаем и даже являемся частью процесса перехода от однополярного, отживающего свой век миропорядка к новому, справедливому миропорядку. И этот процесс, конечно, имеет свои риски.
2025 рік точно не буде спокійним. Про це сказав сам Наришкін. Ну і також підтвердив те, що причиною цього неспокойствия в 2025 році будуть саме вони, тому що вони стоять во главі всіх процесів, які тривають у тому світі. Обстановка в мире в наступившем году будет зависеть от здравого смысла, а оскільки його на території Росії немає, то очікувати, що він раптом прийде до них, не варто, і выдержки регіональних і глобальних игроков. Щодо глобальних игроков, ми впевнені, що там здоровий глузд таки може перемогти цю історію. Зокрема, я маю на увазі Китай і Сполучені Штати. А от щодо регіональних, маю на увазі Росію, тут все набагато складніше, тому що чомусь не хоче визнавати себе Росія регіональним игроком, хоча до глобальних дуже давно вже не дотягує. В двадцятці її немає, в G8 її немає. На різні глобальні форуми, саміти і європейські конференції її давним-давно вже не запрошують. Ну і, в принципі, сама Росія погрязла у війні з Україною, а також в економічних санкціях. І як би там сильно на території Росії Соловйов не кричав про те, що ці санкції на них абсолютно ніяк не діють і вони їх не бояться, але ж давайте бути чесними, економіка, вона таки не гумова.
То, что написал Трамп. Я об этом говорил, и нам не надо испытывать никаких иллюзий. Трамп бесспорно является системным врагом. У него нет никакого основания вступать с нами в некие позитивные контакты. Письмо, которое он ну, это послание, которое он оставил, что типа вы срочно либо договариваетесь, либо очень любопытное. Любопытное тем, что американцы по-прежнему считают, что это они победили Вторую мировую войну, а мы им помогли. Ну, он там приводит цифру 60 миллионов, что, вежливо говоря, показывает, что его советники по истории не глубоко в теме. Но оказывается, я даже не хочу делать экскурс в историю, понятно, что для любого русского человека такой заход. Я очень люблю русский народ, вы нам помогли победить в Второй мировой войне, американцев погибло меньше полумиллиона, а у вас русских 60 миллионов заодно, ну, типа, помощь такая была с нашей стороны.
Ну, з огляду на те, як ви зараз утилізуєте своїх військових на українському фронті, то мене абсолютно нічого не дивує. Хоча цифра справді трохи перебільшена, кратно перебільшена, я би навіть сказала, але тим не менше. Не дивує мене те, що саме цим допомагала Росія Другій світовій. Ну і про ленд-ліз американський не варто забувати.
Я вот когда такие вещи читаю, у меня сразу, знаете, вот, ну, кулаки сжимаются. А главное, вы либо немедленно договоритесь, либо мы введем такие санкции, какие? Вообще сам факт. Это что, с Великой Россией можно так разговаривать?
Можна, оскільки Росія, я ще раз наголошу, є регіональним гравцем, а не глобальним, як вона себе уявляє. Тому що про які санкції йдеться, я нагадаю, це закриття Панамського каналу для російських суден, які не зможуть нічого вивозити і завозити з Китаю. Це підняття цін на нафту і видобування її більше на території самої Європи і, відповідно, не придбання її на території Росії. Це газ, який перестав транспортуватися територією України. Це означає, що від Росії глобальному світу майже нічого не потрібно, бо я нагадаю, що вона нічого не випускає. Прожити без російських автомобілів можна, тому що і сама Росія без них прекрасно живе. Прожити без російських смартфонів можна, бо і сама Росія без них прекрасно живе. Прожити без російських, не знаю, без російської електроніки також можна, тому що у Європі багато варіантів того, що може працювати в тебе на кухні, телевізорів, пралок і так далі, тому вона не залежить від цього. А Європа може обійтися без того всього, що є на території Росії. Там є два ресурси – нафта і газ, яким традиційно звикли спекулювати на території Росії, розказуючи 11 років, що Європа замерзне без нашого газу. А Європа все ще не замерзла без газу, вона від нього просто відмовилася. Тому, враховуючи цей момент, Трамп може зробити боляче Росії. Ну а ще у Трампа є важель, який називається збільшення військової допомоги Україні. Тому на цей важель ми також сподіваємося, що і до нього також дійде по відношенню до Росії.
Это что, мы проигрываем войну? Это что?
Ну, не схоже, щоб ви її і вигравали.
Враг стоит у наших ворот?
Він зайшов в Курську область. Він вже на території Росії знаходиться, чого ніколи не було після Другої світової війни, про яку якраз і писав Трамп.
Гегемон в лице Соединенных Штатов Америки постепенно деградирует, теряет контроль.
Ну, опять же таки, як приклад, долар і євро, які на території Росії постійно коштують все більше і більше рублів. Ну, тобто вони втрачають в ціні, як ви розумієте, тому що, ну, ще вчора долар коштував 100 рублів, зараз 120 рублів. Відповідно, він втрачає свою вартість на території Росії. А це означає, що все, що є на території Європи, ненадійне.
И одновременно в мире появляются новые мощные авторитетные игроки,
Як Україна, наприклад, яка показує всій Європі, як 3 роки повномасштабного вторгнення може героїчно стояти на кордонах своєї країни. Та я розумію, що ворог просувається територією України, зокрема на Донецькому і Луганському напрямку, але ворогу не вдалося захопити Україну не за 3 дні, не за 3 місяці, не за рік. І, відповідно, український народ продовжує боронити свою країну. Як би Путіну не здавалося, що парад на Красній площаді, парад на Хрещатику можливий вже наступного дня після того, як вони зробили той прорив і максимально дійшли до Київської області.
Которые имеют уже большой потенциал, потенциал развития, потенциал и способности обеспечивать безопасность и стабильность в мире.
Потенціал развития. Давайте про нього поговоримо. Дуже хочеться на ньому детальніше зупинитися. Про потенціал развития. Зокрема, ви не повірите, написав той, хто всім своїм серцем дуже любить Росію. Один із колишніх сепаратистів ДНР і ідейний зет-патріот, а також екс-собутильник Гіркіна Павло Губарєв рассказал душещипательную историю. Про розвиток Росії говоримо. Читаємо, що ж написано в його телеграмі. Несколько лет назад у моего сына Святослава в результате перенесенного ковида отказали ноги. Он мог ходить по ровной поверхности, но в ногах была такая слабость, что он не мог подниматься по лестнице. Для нас с Катей эта ситуация стала шоком. Мы нашли клинику и врачей, сыну поставили диагноз и выписали лекарства. Но в России этого лекарства в продаже не оказалось. Несколько часов спустя мои ростовские друзья посоветовали искать это лекарство на Украине. Я обратился за помощью к своему однокласснику Косте Сушильникову, который проживал в Харькове. В тот же день он купил лекарство и на такси отправил в Белгород. Из Белгорода на машине в Ростов. Лекарство мне привез мой старый соратник еще по РНЕ Дима Зенин. Мой сын пошел на поправку. Всі ці коментарі, які залишили Губарєву люди, які не розуміють, за що ж тоді Павел Губарєв так не любить на Україні, які питають у нього, чи все у вас добре з головою, що після того, як вам в Україні допомогли врятувати дитину, бо це українці, що би не відбувалося, ми завжди йдемо на допомогу і даємо людям другий шанс, щоб врятувати дитину. Тобі прислали ліки з Харкова, тому що ти не міг здобути їх на території Росії. Губарєв каже про те, що нічого такого не відбулося. Ну і українці залишили йому, повірте, багато коментарів під цим самим дописом з поясненнями того, на що заслуговує Паша Губарєв, і про те, як українці прийшли йому на допомогу. А чому я привожу цей приклад? Тому що поки Павел Губарєв розказував про те, як йому допомогли врятувати його дитину, то в цей самий момент Російська церковь на території Росії продовжує закликати до того, щоб знищувати не тільки українців, а ще й дітей українців. Ну і бажано знищувати дітей дітей українців для того, щоб мститися за війну, яку Росія розпочала на території України, не було кому.
Несправедливо же, да? Один там надонатил там 100 тысяч, убили на эти деньги нашего солдата, а другой командовал группировкой войск. Правильно? Не разная соразмеримость. Поэтому виновность первой степени самого исполняем, виновность второй с ближайшими родственниками, виновность третьей всех до седьмого колена. Чтобы человечество на столетия запомнило, русских трогать нельзя. Согласитесь, несправедливо же.
А ми дітей їхніх рятуємо. Я розумію, що такі ми вже є і нічого не можемо з тим зробити, бо ніхто так не переживає, певно, за своїх дітей, як українці. І це завжди те, що ви можете зрозуміти і побачити, перебуваючи в різних країнах. Коли ви зустрічаєте на території Європи маму, яка витирає носик своїй дитині, яка поправляє йому шапочку, яка питає, чи хочеш ти води, чи купити тобі щось солодкого, чи давай намажемо тобі спинку кремом, щоб ти не згорів, то це обов'язково українці. А якщо ви бачите, як мама шарпає свого сина або доньку і намагається з нею говорити таким способом, то це обов'язково десь з території Росії, тому що там немає емпатичних людей. Вони не переживають за своїх, тим більше не мають нічого в душі до інших. Ну, і я хочу сказати, що це був російський воєнний і воєнблогер Юрій Євіч, но оскільки він записує це відео на території або ж на фоні флага з зображенням Господа, то можемо сказати, що знову ж таки роблять вони це за підтримки Російської православної церкви. Ну а ми продовжуємо знову ж таки говорити про ті втрати, яких Росія несе в цій війні. Тому що Соловйова дуже возмущало, що не 60 мільйонів. І це не означає, що Росія так заплатила або так прийшла на допомогу Європі людськими жертвами. Ні, це ж абсолютно не так. І зараз все відбувається геть зовсім по-іншому.
Закрыли именно для того, чтобы правда не вылезла наружу. А правда какая? Труп не найден. Бедная вдова уже к кому только не обращалась. Конечно, не было бы никаких проблем заставить этих товарищей рассказать, куда они дели труп. Но проблема в том, что там, куда они его дели, еще очень-очень много разных других трупов, которые числятся в вечном розыске. И раз уже придут искать труп Рассела, то найдут еще очень много интересного. И кое-кому очень не хочется, чтобы этого случилось. Поэтому какие-то перспективы докопаться до истины в этом деле, как по мне, равны или стремятся к нулю. Но мы же знаем, что
Про що говорить Тетяна Монтян? Вона говорить про те, що труп американського комуніста Рассела Бентлі, який з 2014 року воював за так звану ДНР і був вбитим минулого року, так і не віддали його вдові, а справу закрили, щоби не шукати його в іншій горі трупів. От така вона правда сьогодення для Росії. Ну і знову ж таки, поки хтось розказує про те, що Росія не платить такі жертви, не вносить такі жертви в цю війну, то знову ж таки російські воєннослужащі і блогери показують іншу історію, тепер вже на запорізькому напрямку.
Все раз. Наши пацаны.
Так що там, Соловйов? Не так все, як ви думали, не так все, як кажуть в американських телевізорах. Ну, то давайте подивимося ще на освобождення Селідова. Якщо ви не бачите Селідова, то це, ну, тому що його немає. Тому що це все, що від нього залишилось після освобождення.
Главное, что все освободили, отстроимся.
Главное, что освободили, отстроимся. Ну, или нет. Тут вже два варіанти, тому що колись в Маріуполі теж думали: нічого страшного, отстроимся.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, обращаются к вам жители города Мариуполь, проживающие по адресам Металлургов 217, 219, 219А, 221 и 223.
А пам'ятаєте, Путін в Маріуполь приїжджав, показував, як отстроились. Правда, після Путіна більше ніхто не показував, як отстроились.
Во время боевых действий 2022 года наши дома получили повреждения. Были уничтожены целые подъезды. С лета 2022 года к ремонтно-восстановительным работам приступила подрядная организация «Строймонолит». Но ремонта мы так и не увидели.
Перша група.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, сегодня 18 января 2025 год, один из самых древнейших христианских праздников Крещения Господня. Мы поздравляем вас и всю Россию с праздником и взываем к
С праздником.
справедливости в этот день. После нашего новогоднего обращения администрация города отреагировала на нас. У нас была встреча с мэром города Олегом Валерьевичем Моргуном. На встрече нам рассказали о законе ДНР номер 141. Мы считаем, это грабительский закон. Давайте вещи называть своими именами. Муниципальное жилье – это бесхоз. Это значит забрать у одних и отдать другим.
Получається, да. Саме цим Путін зазвичай займається.
Здравствуйте, уважаемый Владимир Владимирович. Мы, жители микрорайона Черемушки, в частности улицы Латышева, проживавшие в домах 23, 25, 27, 29, 31, 33, 35, 37, 39, 41, 43, 45, просим вас вмешаться в сложившуюся ситуацию и оказать нам помощь, а именно.
Уважаемый Владимир Владимирович.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители города Мариуполь, микрорайон Черемушки, до начала специальной военной операции проживали по адресу улица Новороссийская, 16 и 18. Обращаемся к вам с просьбой вмешаться в нашу ситуацию с выдачей компенсационного жилья, которое нам было обещано ранее. С декабря 2022 года по
Ну, тобто, вже більше 2 років.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители города Мариуполя, микрорайона Черемушки, до начала специальной военной операции проживали по адресам: улица Новороссийская, дом 24, дом 2, дом 18, дом 16, дом 26, дом 14.
Новороссийская. Отстроим, сказал дядечка з Донецької області, який їхав по трасі Донецьк-Селидово. Отстроим. Главное, что освободили. Покровск.
Получается, что главное, что освободили. Знаєте, я би могла цей випуск присвятити черговим їдким заявам на території Росії в російських телевізорах. Але ви знаєте, все те в російських телевізорах покажуть і так. А от цього на російських телевізорах не покажуть. Тому покажу я. Дякую всім за перегляди, за ваші вподобайки, коментарі, які ви пишете під самим відео. І до наступної зустрічі. Бережіть себе. Па-па.